Не закінчується. Періщить, як дурний. Доброго ранку. Сьогодні сімнадцяте вересня, другий день нашої подорожі. Ми прокинулись і їдемо десь шукати сніданок. Бо в нашому готелі ресторан не працює. Це мене дуже засмутило. Я взагалі не бронюю готелі без сніданків. Але тут якось я не помітила. Маємо, що маємо. Ми сьогодні без сніданку і мусимо їхати десь в місто шукати. Але ще є проблема в тому, що всі заклади в Каневі працюють з одинадцятої години ранку. А ми прокинулись вже давненько і голодні, капець. Так що зараз щось будемо вирішувати.
Поки ми чекали на відкриття кафешки, взяли каву і прогулялися комплексом, який називається «Авто-Ріка». Це споруда, яка включає в себе двоповерховий автовокзал та річковий вокзал. Я прочитала, що за задумкою сюди мав приходити річковий транспорт з Києва, а сам комплекс мав стати своєрідним хабом для туристів, що мандрують Україною. Але, на жаль, поки що нічого з цього не реалізовано, тому споруда стала місцем відпочинку канівців, адже має неймовірний краєвид на Дніпро.
Ми знов повернулися в ту кафешку, в якій вчора були.
Бомбіна.
<laughs> Заказали сніданок. А ну що, ми поснідали і приїхали дивитися канівські пам'ятки. Йде дощ, хоча вчора було сонце, сьогодні вже ллє дощ. І найголовніша пам'ятка, яка є у Каневі, крім Тарасової гори і могили нашого Кобзаря, це от не видно. Успенський собор, дуже древній собор, заснований тисяча сто сорок четвертого року. І саме в цьому соборі проводжали в останній путь Тараса Шевченка.
Собор зазнав руйнувань під час монголо-татарського погрому Канева, але був відновлений у шістнадцятому сторіччі коштом запорозького козацтва.
Ми зайшли всередину собору, і вхід чомусь був безкоштовний. Думаю, це неправильно, адже за своєю древністю та цінністю собор не поступається Софійському, що в Києві, а такі пам'ятки треба підтримувати в належному стані і в першу чергу за рахунок прибутку від продажу квитків. На території Успенського собору ще є мальовничий парк і знаю, що є оглядовий майданчик на місто. Але нам не вдалося ним насолодитися в повній мірі, бо була сильна злива. А ще біля собору знаходиться музей народного декоративного мистецтва. Це невеликий музей, в ньому можна побачити національний одяг, килими, рушники, народний розпис, художнє скло, живопис, а також вироби сучасних майстрів. Проте зараз через війну більшість цінних експонатів схована, та й відвідувачів майже немає. Ми були єдині. Для нас в музей увімкнули світло, та добра тітонька-працівниця музею провела нам невелику екскурсію.
І дуже-дуже дорогі. Тут одної, ні одної картини немає дешевше, ніж за тисячу доларів.
Угу.
Шовк японський, нитки японські.
Після екскурсії ми розговорилися з цією жіночкою за життя, за війну. Вона розказала, що її син зараз на фронті, а вона підтримує музей як може, бо фінансування і прибутку майже немає. Я взагалі захоплююсь такими людьми, які, незважаючи ні на що, продовжують робити свою роботу, а особливо у сфері культури. Так що, якщо будете в Каневі, завітайте до музею, підтримайте його. Я думаю, він не залишить вас байдужими і залишить після себе лише приємний післясмак. Ще однією пам'яткою Канева є козацька церква Покрови Пресвятої Богородиці. Ця церква – це пам'ятка доби українського козацтва. Літописи кажуть, що тут похований Іван Підкова.
Я завжди боровся мужньо і як чесний лицар проти ворогів християнства, завжди діяв на добро і на користь своєї батьківщини. Іван Підкова, Року Божого, тисяча п'ятсот сімдесят восьмого.
Нинішній вигляд церкви – це відтворення дві тисячі чотирнадцятого року, адже храм був неодноразово знищений. Це церква діюча, і ми якраз попали на хрещення дитини, тому всередину зайти не змогли. Ще лише в'їхавши в Канів, ми звернули увагу на дивні скульптури, що простягалися вздовж набережної Дніпра. З'ясувалося, що це Шевченкова алея. Це алея, яка складається з понад двадцяти скульптур за мотивами творів Тараса Шевченка. Я пройшлася між ними, погуляла, порозглядала. Було мені цікаво вгадувати, який твір символізує та чи інша скульптура. Ну, місце для прогулянки класне, я рекомендую.
Дуже класно, що у Каневі є такі цікаві місця, які я вам вже показала, але в першу чергу всі їдуть до Канева заради того, щоб відвідати Тарасову гору та віддати шану нашому українському генію.
Давайте цей маленький.
Маленький, за тридцять.
Да. Ми, значить, цілий день чекали, поки закінчиться дощик, щоб піднятися на Тарасову гору. Але дощ цілий день не закінчується, періщить, як дурний, прямо злива. От. Тому ми що взяли парасольки і підіймаємось, як є. Тут, до речі, такі сходинки прикольні, по яких ми піднімаємось. І тут на сходинках, на перилах написані рядки з віршів Шевченка.
Я прочитала, що на Тарасову гору ведуть триста тридцять дев'ять сходинок. Це не так вже й мало, але не так вже й багато, чесно кажучи, бо підніматися по ним одне задоволення. Тут багато місць для відпочинку, багато архітектурних ансамблів красивих. Ну і природа навколо просто неймовірна. Адже Тарасова гора знаходиться на території Шевченківського національного заповідника. На території заповідника знаходиться сама могила Шевченка, музей Шевченка, могила Ядловського та Тарасова світлиця. І почати ми вирішили з музею Тараса Шевченка. На час війни з музею вирішили прибрати всі цінні експонати, в тому числі оригінали робіт Тараса Шевченка. Наразі працює лише одна виставочна кімната, вона невелика, і експонатів в неї, якщо чесно, також не дуже багато. Все це або копії, або твори інших митців, що присвячені життю та діяльності Тараса Шевченка. Ми пройшлися по цій кімнат-, кімнатці, екскурсію ми не брали, вирішили, що повноцінну екскурсію ми візьмемо, коли приїдемо до музею вже після війни. А ось це, ви бачите, інший експонат Тарасової гори – це Тарасова світлиця. От вона мені сподобалась набагато більше, ніж музей Шевченка у його сьогоднішньому вигляді. Ця хатина – це реконструкція хати, в якій жив перший доглядач музею Шевченка Іван Ядловський. Вона була відтворена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, в ній дві кімнатки, вона невелика, але цікава. А це найголовніше місце на Тарасовій горі – могила нашого кобзаря Тараса Шевченка.
Піднялись на Тарасову гору. Ось там ось Тарас Григорович Шевченко. От його могила, квіточки ми поклали. І ось такий от Краєвид нашого Кобзаря, як він і заповідав.
Прочитала, що колись відвідавши ці місця, Тарас Шевченко захотів придбати тут ділянку і збудувати садибу. Проте його планам не судилося здійснитися, але після смерті труну Шевченка вирішили переховати саме на цьому місці, як він і заповідав, з шикарним краєвидом на Дніпро. Поруч з могилою знаходиться дубовий парк. Ви знаєте, ми зайшли туди прогулятися, і там, по-перше, таке чисте повітря і такий запах лісу, а по-друге, така якась особлива енергетика, місце просто вау. Ну і ще раз скажу за краєвид. Краєвид з могили нашого Кобзаря просто нереальний, і від нього аж мурашки йдуть шкірою. В цьому місці час ніби завмирає, його точно можна назвати місцем сили. Сюди хочеться приїздити, подумати про любов до рідного краю та свого народу. Тут ще раз пересвідчуєшся, що Тарас Шевченко – геній і пророк. І я твердо переконана, що кожен українець повинен хоча б раз у житті відвідати Тарасову гору. А щодо Каневу, то я вважаю, що це класне місто з красивими світанками над Дніпром, неймовірними пейзажами, древньою історією і чудовою перспективою розвитку. Місто, де багато рибалок, є де смачно поїсти та культурно збагатитися. А саме головне, Канів знаходиться в центрі України, недалеко від Києва. Сюди можна запросто приїхати на вихідні. Ми провели тут чудовий та цікавий час, підтримали економіку країни своїм невеличким туризмом та відкрили для себе нові місця, і навіть дощ не став для нас перепоною. Давайте більше подорожувати Україною.